Але, знаєте, диявол ховається в сирі, як то кажуть. А що ж таке громадянська війна? У них в підручниках, до речі, вони змінили підручники історії для дітей. Гражданська війна – це війна, тепер у них звучить так формулювання, що це війна проти російської влади більшовиків, кого? Самопроголошеної опозиції. Колчака, Петлюри і тому подібне. Тобто вони навіть зараз не говорять, що існувала держава, які проголосили незалежність. Окей. Тепер е, я дуже люблю математику. Дуже. Хоча я її дуже погано знаю. Але дуже люблю. Це крута наука, чесно. Мені вона дуже подобається. Е, порахуємо з вами. Ленін створив Україну. Так? Територію. Потім долучили західні території. Плюс ще. Потім подарували п'яний Хрущов Крим, плюс ще. І на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік територія нашої держави, яка, друзі? шістсот три тисячі квадратних кілометрів. Проте, коли росіяни в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році напали на незалежну Україну, площа нашої держави під вісімсот тисяч квадратних кілометрів. Питання. Зараз, де ділися території? Ви? Дарителі, блін. Дарували, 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 а стало на двісті тисяч квадратних кілометрів менше. Ну, зрозуміло, що ми ж не про розміри говоримо з вами, так, хоча дійсно ми пишаємося, що у нас є великі області, великі міста, мільйонники. У нас є маленькі області. Яка найменша область України? Курська. Е, і це питання, як Ленін створив Україну? Напали, розбили молоду державу, молоду проголошену, відновлену. Потім що? Завоювали. Другий крок – знищили. Еліти або підкуплені, або знищені, служив не служив, кулак не кулак. Захопив, знищив і третій пункт будь-якої імперської політики – асимілював. Ми подарували в Ізюмі другого вересня, десятого вересня була друга річниця звільнення міста, деокупації.
Наша хорунжа служба третьої окремої штурмової бригади, ми займаємося різними лекціями, розмовами. Ну, це гуманітарна підтримка, величезні робимо роботи. І в тому числі ми збираємо артефакти, пов'язані з цією війною, які свідчать про агресора. До речі, в музей Дмитра Івановича Яворницького ми евакуювали дві статуї – половецьку дівчинку і половецького хлопчика, які були евакуйовані, ну, одна з дуже, з дуже небезпечної відстані, а одна з дуже великою вагою. Та? От. І з великою вагою це хлопчик був. <laughs> До чого я? Те, що ми, Ізюмський музей подарував пляшку коньяка. Порожню. Вона була знайдена там серед шмоток. А вони ж, знаєте, чесно скажу, що ну, я не знаю, де там вміщається це розуміння, що таке побут, але ну, в одній кімнаті може бути видно, що продукти стояли, а в, ін... а в іншому куті вони переробку цих продуктів просто відкладали в куточок. А поруч ліжаночки. Ну, ну, я, ну, може, це якийсь момент пов'язаний, не знаю. Так, е, передали в Ізюм пляшку з-під коньяка. Тепер просто вдумайтесь в цей напис. <clears throat> Вона в експозиції стоїть. Коньяк, написано, коньяк, а, російський коньяк, назва «Мой Дагестан». Всередині портрет генерала і написано «Багратіон». Це той, що Кавказ підкорював. Ну так, щоб зрозуміти, російський коньяк, моя Україна, Шойгу. Ну уявіть, ступінь, як можна завоювати, знищити і асимілювати. Що дагестанці розуміють, що вони, мусульмани, не п'ють, але ж вони бачать це. Як це можна стерпіти? Я не знаю. Асиміляція. Як дагестанець, як дагестанець, чи чеченець, чи бурят, чи інгуш, чи тивінець, як вони собі, себе відчувають, якщо вони всі знають, що їхній улюблений поет має бути Пушкін? Не знаю. Не знаю. І, власне, коли ми говоримо про те, що Ленін створив Україну, то <clears throat> тут немає просто жодних підстав про щось говорити. Прийшли, знищили, захопили державу, Розстріляли, кого можна розстріляти, і асимілювати. асимілювати. Що таке Донбас? Що таке Донеччина, ми знаємо. Це красивий край, сповнений красивими, класними людьми. А що таке Донбас в їхньому розумінні? Це плавильний котел, де люди з різних куточків світу мають вивчити одну єдину мову, одну єдину релігію комуністичну і робити так, як скажуть. Слава Богу, у них не вийшло створити те, що історики називають, ну, знаєте, є Homo sapiens, да, людина прямо розумна. Homo erectus прямоходяча, Homo sapiens людина розумна. Вони хотіли створити, історики називають це терміном Homo sovieticus, людину совєтську. Експеримент не вдався. Шостий міф. Росія – це Русь. Тут я хочу, хочу наголосити, що начебто, ну слухайте, ми зараз всіх запрошую, до речі, до себе в кав'ярню, друзі. Я за кілька десятків років всіх абсолютно запрошую до себе в кав'ярню. Вона буде на першій марсіанській українській колонії. Тому, хто нагадає, що ви були на цій лекції, безкоштовна кава. Ми ж з вами думаємо про майбутнє. Нам Шевченко сказав, і мертвим, і живим, і ненародженим. Мертвий. Я люблю це, просто це геній Шевченка. Сказати, ми цю фразу не розкриваємо до кінця повністю. І мертвим – це покоління наших предків, наші князі, ясновельможні гетьмани, полковники, отамани, січовики, навіть ті, що Кодакську фортецю розвалили. Це наші предки і мертві. На їхніх плечах ми стоїмо. Живі. Якщо ми з вами перегорнемо пісочний годинничок, то от це слово «живі» – це ота піщинка, яка тільки що впала. Це секунда. В нашому величезному історичному процесі це секунда. Але на цих живих є колосальна, колосальна справа передати справу ненародженим. І ненароджені для мене – це праонуки незнаних нам на ім'я наших прапрапраонуків.
Це таке майбутнє. І тому, коли вони говорять, Петя, батон стоїть шістнадцять копійок, саме вкусний пломбір, вони користуються іншою ситуацією. І мертвим, і живим, і мертвим. І цього Петю тащать назад в смерть. Бо там, в смерті, в минулому, була та країна, яку боялися. Коли Хрущов знімав цю штуку, і це от, Кузькіна мать, Мазуров Кузя. Вони хочуть повернутися в мертве, щоб відчути, що всі забули про п'яного Єльцина. Калінка, мать. Да? Про дзюдоїста Путіна навіть вони хочуть, щоб забули. Вони хочуть от туди, в смерть, ізолюватися. І коли ми говоримо, ну яка справа в минулому? Чому вони так кажуть, що ми Русь, ми Русь? Всрусь за Русь, так? А справа в тому, що Русь, Путін публікував статтю, я зараз її назву скажу, про історичну єдність росіян та українців. Це дві тисячі двадцять перший рік. Де він описує, що це ми спільний народ, що спільна історія. И Гоголь же, он же ж хоть и малорос, написал на русском. А это ж все так вот. Можно ж наоборот. Пишет на украинском, но он русский. Все. Але якось наоборот не виходить, правда? Навпаки. І в чому їхня історія? Чому вони так за Русь вчепилися? Друзі, ну, не потрібні. Пам'ятаєте це визначення? Росія одна шестая суші планети. Це визначення, яке сталося після того, як наш за походженням картограф Стрельбицький зробив виміри і сказав, одна шестая суші Російської імперії. Друзі, чи є щось в Україні таке, без чого не може вижити одна шоста суші планети? Я знаю, що почалася війна в чотирнадцятому році, тому що в місті Дніпро були найбільші нафтові залежи та поклади. Дніпровські діаманти – це були, ну, найкращі діаманти в світі. І, до речі, ж в Дніпрі вирощували мамонтів, ви знаєте, це така от шерсть. Що їм потрібно одної шостій суші планети, щоб напасти на нашу державу? Чи є щось таке, без чого вони не можуть вижити? Немає. І чорнозем земи у них теж є.
Вони просто не можуть працювати на такій землі.
Це, це інша ситуація, та.
Без нашої історії вони не можуть вижити.
Є, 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 я для себе знайшов дві відповіді. Перше, це, на, це, це потрібні наші діти. один мільйон двісті тисяч дітей з чотирнадцятого року вивезені в Росію.
Вони кажуть сімсот тисяч. Чому? Демографія Росії зараз в дуже складному етапі. Одна жінка народжує одну цілу сорок шість сотих дитини. Тобто дві, е, дві жінки народжують майже трьох дітей. Так? Але одна жінка на Кавказі, чи в Бурятії, чи в Тиві народжує трьох, чотирьох, п'ятьох дітей. І для титульної нації залишається на три сім'ї одна дитина. І тому, коли говорять «русские не здаються», цю фразу сказав, цю фразу сказав адиг-, ад-, адигеєць, якому її приписали в сорок першому році, в листопаді, Андрухаєв. Він с-, він підірвав, е, в оточенні, політрук був, і він, цей адигеєць Андрухаєв, підірвав, е, себе з гранатами і сказав, е, «Возьми, гад». А потім політруки йому написали, і він сказав фразу «Русские не здаються». Пам'ятаєте, як стаєш в армії офіцером, а це, до речі, цікаве явище, стаєш офіцером, ти хохол, ти можеш стати русским. Ти можеш національність змінити. Вступив в партію, чик-чик-чик-чик, по паспорту українець, а в партійному ти русский. Зайшов з прізвищем Гоголь, вийшов Гоголєв. Як русскість можна було надибати? Зараз такого не проходить, тому що у них всі росіяни. І заблокований цей от момент входження в склад русських, бо ти ж росіянин. І тепер виходить так, що для них на п'ятдесят відсотків більше зараз молоді не титульної нації, і вони бачать, що це йде. Оголошують рік сім'ї, патріарх Гундяєв каже, давайте дітей, то, то, то. Не виходить. Тому одній шостій суші планети потрібні як ресурс наші діти. Це явище зрозуміло. А потім дітей заводять в школу з Маріуполя кудись в посілок Врангеля за, за вісім тисяч кілометрів. І кажуть, діти это... Як тебе звати? Марічка. Ага. Маша. А потім Маша буде вчитися в школі. І що вона буде казати? Маша запитають, а коли почалася Вторая мировая война. І Маша скаже, в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. А їй скажуть, ні, неправильно. В підручнику написано в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Ми про це повернемося. І Маша отримує погану відмітку. Або збреше, скаже, так в тридцять сьомому, і отримує хорошу відмітку. І так дітей гвалтують в їхню свідомість. Це найбільший злочин, який тільки можна придумати. Але, бачите, чому Росія Русь? Тут момент такий, що Русь – це Росія. Але Росія – це не Русь. Такий парадокс. Пояснюю. Ми з вами кажемо на республіку, яка себе називає Остеррейх, ми кажемо на них Австрія. На Дойчланд ми кажемо Німеччина. На Магюар ми кажемо Угорщина. Я не повторю, вибачте. На Русь, а Русь – це середньовічна українська держава, греки казали Росіас або Росія. Тобто греки називали нас так. Чому Україна – це середньовічна держава з назвою Русь? Тому що в світі дуже багато країн змінювали назви. Явище нормальне. Тільки нам це ставить в докір. Де була така держава Україна ще? А чому це ви Русь, ви Україна, і там ви Малоросія, Новоросія? Запитаєте у італійця. Скажи, а які були найбільш для тебе красивіші там італійські міста шістнадцятого століття? Він скаже, ну так, Венеція, там, то, там, не знаю, Флоренція. А ви йому скажете, а що тоді Італія була? Він скаже, ну, ну так наша країна називалася, вона так стала називатися в результаті наполеонівських війн. Але Італія все одно була в шістнадцятому столітті. В дванадцятому столітті вона була. А нам кажуть, а як називалася держава території, де був Київ? Русь. Так Русь і Україна це ж не, не, не одне й те саме. Те саме, держава змінюють назви. Кілька сторіч тому існувала держава з назвою Священна Римська імперія. З додатком германських націй. Це Німеччина. В тисяча вісімсот шістдесятих роках світ дізнався про те, що існує така держава, як Румунія. До цього це Волощина і Молдова.
До тисяча сімсот двадцять другого року, двадцять першого року, світ знав, що існує держава з назвою Московія. І саме тоді, перемігши в битві з шведами, Петро Перший, знищивши Мазепу, Петро Перший, задушивши свободи, зрозумів, що тепер у нього є можливість забрати назву чужої держави. І він забрав грецьку назву нашої з вами держави Рося. Якщо ми подивимося на постать Івана Мазепи, ну я думаю, що ніхто з вас не скаже, що він росіянин. Так? Тим паче на десяти гривнях у нас. Але його називали гетьман російський, Геракл Алкід російський. Та тому що його називали грецьким терміном, підкреслюючи античну традицію. Бо грецька мова – це антична, мова античності. Коли казали Алкід російський, тобто Геракл руський нашою мовою, то ні про яку Росію і ніхто не сумнівався, що це щось окреме. І тому Україна, середньовічна держава наша під назвою Русь, є Рос-, Рос-, Росією, але сучасна Росія не є Руссю. Начебто все так просто, але це роз'яснити дуже складно їм. А, ну да. Росія, звісно ж, про Новоросію. Я буду кілька разів до вашого регіону заходити. З-, е, вітаємо столицю Новоросії, та? Чи як би там.